Усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати італійський пиріг з яблуками на кексовому тісті. Готується все просто та швидко. Нам знадобиться борошно, яблука, яйця, цукрова пудра, вершкове масло. Яблука необхідно почистити, вирізати серединку та нарізати слайсами приблизно 2-3 мм. Далі підготуємо кексове тісто. Це буде основа для яблучного пирога. Нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури. До нього додаємо цукрову пудру і все потрібно ретельно взбити приблизно 4-5 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Далі почергово будемо додавати одне яйце кімнатної температури і половинка борошна. І взбиваємо після кожного додавання яєць. Після того, як додали усі яйця, взбиваємо ще 2-3 хвилинки, щоб маса стала повністю однорідною. Ось таке гарне тісто в нас має вийти. Подивіться, яке воно гарне. Дно форми для випікання я встелила пекарською бумагою, а бока змащую вершковим маслом. Далі викладаємо тісто у форму для випікання. Далі розрівнюємо тісто обережно силіконовою лопаткою або ложкою. Якщо ви робите на замовлення такий пиріг, то можна використовувати кондитерський мішок, тоді основа буде дуже-дуже рівненькою. І ось так гарненько викладаємо яблучка по спіралі. Яблука також можна замінити на груші, але я люблю цей пиріг саме з яблуками. До речі, якщо ви любите корицю, то можна до яблук ще додати трошки кориці. Для того, щоб після випікання яблучка виглядали апетитними, зверху змащуємо їх розтопленим вершковим маслом. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин, ось до такого рум'яного кольору. Коли пиріг повністю охолоне, присипаємо цукровою пудрою. Зараз вам покажу у розрізі такий пиріг, він дуже смачний, взагалі кексова основа сама по собі дуже смачна. А ще й з печеними яблучками це занадто смачно прям. Подивіться, який він гарний всередині. Цей пиріг саме тим і відрізняється від всіх інших, що тут саме кексове тісто, а не бісквітне.